Ця столітня будівля бачила на своєму віку багато. На початку 2000-х її другий поверх знищила пожежа, тоді тут квартирувала вечірня школа. І лише зараз споруду капітально відремонтували, а у стінах будівлі відновили навчальний процес.
У нас кількість дітей збільшилася майже на 200 учнів. Стала потреба в нових приміщеннях, в нових навчальних класах. Це приміщення номер 2 дало можливість учням середніх і старших класів перейти на навчання в одну зміну. Ми використали перший поверх для діток з особливими освітніми потребами.
Майже мільйон гривень на капітальний ремонт будівлі виділили з міського бюджету. На об'єкті перекрили дах та замінили вікна, збудували нові східці, виконали внутрішнє оздоблення. Підрядником ремонту було місцеве товариство «Будова».
Сьогодні кількість діток інклюзивної форми навчання збільшується, і те, що сьогодні восьма школа має такі додаткові умови хороші, я думаю, це великий плюс.
Майже 10 років тому саме в цій школі першими на Волині в навчальний процес інтегрували дітей з особливими потребами. Експеримент вдався, а сьогодні вже досвід Ковельської школи є прикладом для наслідування.
Зважаючи на те, що школа з інклюзивним напрямком, як опорна школа у нашій області, батьки не цураються віддавати своїх дітей. Навпаки, тут формується надзвичайно хороша обстановка. Ми називаємо весь час, що ми є школа здоров'я і добра. І ось це добро цінять наші батьки, приводять своїх діток до нас.
У новому приміщенні школи розмістили також бібліотеку, кабінети методистів, корекції та психолога. Створеними тут умовами для навчання задоволені як діти, так і батьки.
Мені дуже сподобався цей клас, тому що він просторний, такий світлий і дуже він подобається мені.
Ми свого досягли. Вчителям буде зручно працювати, дітям буде тепло і гарно тут навчатися. І все-таки ходити в одну зміну – це багато чого і для батьків, і для дітей, і для вчителів. Це результат дуже хороший.
Усі, хто причетний до доброї справи відновлення будівлі, отримали подяки педколективу школи. З нової навчальної чверті за парти тут сіли вже 480 учнів.